Друзі, всім привіт! Я Таня Дяченко, і це моя рубрика про психотерапію простими словами і не тільки про психотерапію. І сьогодні я буду ділитися своєю улюбленою темою інтуїція. Обіцяла давно, матеріалу в мене дуже багато, і я думала, що саме, да, я можу дати. Перш за все, я хочу сказати про слідуюче, що зараз дуже турбулентний світ. Зараз багато різних подій, негативних новин, лякаючих. І, як сказала моя клієнтка, я не розумію, як мені жити. Я собі щось запланувала, я щось собі е, е, от, загадала, але е, відбувається якась подія і все руйнується. Що робити? Що робити? Як жити? Да, на що опиратися? І моя відповідь. Я скажу словами з одної з моїх улюблених пісень українського співака Сансея, яка називається «Відчувай». І от там є в приспіві такі слова. Відчувай. Відчувай, що є в тобі. Відчувай, щоб навколо не було. І саме про це сьогодні я буду говорити. Як опиратися на себе незалежно від того, що відбувається навкруги. Як собі довіряти і як інтуїція може покращити ваше життя. Як за допомогою інтуїції приймати вірні саме для вас рішення. Як за допомогою інтуїції не вступати в стосунки, які вам не потрібні. Як завчасно виходити з ситуацій заздалегідь, да, відчуваючи, що ви робите саме правильно. Навіть якщо десять, двадцять, тридцять, сто людей роблять по-іншому. Е, напевно, в кожного із вас була така ситуація, коли щось відбувається, і ви точно знаєте, як треба вчинити. От ви точно впевнені, кажете, я знаю, що це так треба, я знаю, да, що я це відчуваю. І коли ви це робите, і коли воно збувається, я кажу, я ж знала, я ж знав, навіть якщо там десять-двадцять людей вчинили зовсім інакше. Буває інакше. Коли ви також відчуваєте, що треба якось вчинити, Але ви ведетесь, да, як я називаю, на провокації інших людей. І от ви відчуваєте, що треба зробити якось певним чином, але ви так не робите. А потім відбувається подія, і ви бачите, що ви були праві, але ви не вчинили так, ви не послухали себе. І чому а, от деякі люди не довіряють собі? Да? Чому вони не чують себе? Ну, зачасту це буває тому, що з дитинства чи з юнацького віку е, дитині говорили, що ну, то, що ти відчуваєш, то дурниці. Коли е, ви, ви хотіли, наприклад, ця людина хотіла чимось поділитися і говорили там «закрий рота, це все дур, дурня, фігня» і так далі і тому подібне. І тоді людина перестає себе чути. І тоді людина перестає собі довіряти. І сьогодні я в декількох відео буду розповідати, як повернути собі цю довіру, як знову навчитися опиратися на себе і як зробити інтуїцію своїм ресурсом. Тому далі у відео буду ділитися цією темою. І хочу сказати ще, що все, що я говорю тут, це виключно мій досвід. Для мене інтуїція є дуже важливою опорою в моєму житті. Я інтуїції довіряю, я в гарному контакті з собою. Я буду ділитися своїми ситуаціями життя, як саме, да, от що саме в мене відбувається, які саме події я відчувала в своєму житті, як я на них опиралася і до якого результату це привело. Тому сьогодні я буду розвивати, ну, давати вправи, да, чи на напрямки, як повернути собі цю довіру, як опиратися на себе, як чути свій голос, да, або дати собі голос. Тому що в голові багатьох людей дуже багато різних голосів, тільки не свій власний. І тому, дякуючи сьогодні тому, що я буду, чим я буду ділитися, якщо ви захочете дійсно, то ви зможете повернути собі цю опору, ви зможете розкрити в собі цю якість. До наступного відео.